Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати бутерброди. Дуже смачні і яскраві, вони прикрашатимуть стіл і в будні, і в свята. Їх люблять і дорослі, і діти. Та ще й готуються дуже швидко. Тож готуймо. Які ж необхідні продукти? Батон 10 ломтиків, варена чи інша ковбаса, твердий сир, солодкий перець, помідори, зелень кропу чи петрушки, майонез, сіль та перець за смаком. Нарізаємо кубиками ковбасу. Ковбасу нарізано, відставляємо її, а зараз натираємо сир на великій терці. Сир вибирайте будь-який, який вам до вподоби. Сир я вже натерла, але ще маленьку частинку нам треба залишити. А зараз будемо нарізати перчик. Перчик я вибрала і жовтого кольору, а також яскравого червоного. Нарізаємо спочатку смужечками, а потім маленькими кубиками. І так увесь перчик. Перець я вже нарізала, відставляю його, а зараз нарізаємо помідори кубиками теж. А зараз нарізаємо зелень петрушки. Ви можете використати і кріп. Так, отак дрібненько. Без зелені петрушки ніяк. А зараз ми солимо за смаком, потім перчимо теж за смаком, додаємо кетчуп кисло-солодкий. Це вже за бажанням, як захочете. Так, і нарешті заправляємо все це діло майонезом, краще домашнім. У мене, до речі, відео є домашнього майонезу. Можете подивитися. Так, і все це гарнесенько перемішуємо. А зараз заготовлену масу викладаємо на шматочки батона. Отак гарненько по всій площині розкладаємо. І так усі. А зараз наші заготовки мають випікатися в духовці при температурі 180 градусів 10 хвилин. Я вийняла щойно із духовки нашу красу для того, щоб підсипати залишений сир. Так розсипаємо зараз гарненько мій улюблений сирочок. Щедро по поверхні бутербродів.
Все. Справу зроблено, а тепер залишаємо на 5 хвилин у духовці. Отже, бутерброди вже готові. Вони справді дуже яскраві та апетитні, із ніжною хрумкою скоринкою, а ще смачні і дуже нагадують піцу, у якій за основу використано батон. Тож і ви готуйте бутерброди, радуйте своїх рідних новими рецептами. А ще пишіть свої коментарі до щедрого столу. Ставте лайки, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого!